На Житньому ринку у Житомирі здешевшила полуниця. Ціни коливаються від шістдесяти до ста гривень.
Сильно змінилася ціна. Було двісті, зараз сто. Клубніка по сто гривень, все по сто, коротше, йде. Е, тому що, коротше, попит зараз змінився, клубніка зараз лучше вже стала, і наша українська клубніка йде з Закарпаття, не із-за границі. І через те і так, і буде дешевше, дешевше, дешевше робити, тому що попит падає.
Купую полуницю, ну, вперше в цьому році. Зараз сто гривень вважаю, що це дуже дешево, бо місяць назад, наприклад, була двісті п'ятдесят.
Першу я брала, була така, як пластилін, а зараз вже пахне полуницею, добре.
Наскільки змінилась ціна?
Ну, змінилась на гривень п'ятдесят, навіть більше.
Полуницю, яку продають на ринку, привозять з різних областей України.
Полуницю везуть з Одеси, да. І Закарпаття було трошки, ну то не то. Ця вкусніша.
Моя з Чернівців, солодка, хороша. Ну, вже трошки ціна впала. Не трошки, а так добре впала. Вже вісімдесят, сто сімдесят. Вже місто починає виходити, то вона ще трошки ціні впаде.
На Житньому ринку полуницю, вирощену на Житомирщині, не продають. Проте продають її в інших населених пунктах. Людмила, яка вирощує і продає полуницю у Високій Печі, розповідає, що сезон розпочався дев'ятого травня.
В том году сто пятьдесят было. Маленький лоточек сто пятьдесят. Маленькі лоточки сто, а великі по двісті. сто вісімдесят, ну, як оптом беруть, то і, і по вісімдесят.
Директор економічного дискусійного клубу Олег Пензин розповів, що ціни на полуницю зменшились, тому що на ринок привозять полуницю, вирощену в Україні.
Як тільки на ринку з'явиться полуниця з відкритого ґрунту, а це десь буде в червні місяці, вона обвалиться в ціні дуже сильно, я думаю, що вона десь буде гривень п'ятдесят точно. То, що здешевшала привізна, це здешевшало тому, що е, Закарпаття вже з відкритого ґрунту беруть.
Ольга Нестеренко, Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомирщина.